Три пожежні машини отримали рятувальники Хмельниччини від благодійників з Німеччини. Ініціатором такої підтримки став українець Григорій Кафльовський. Чоловік уже довгий час проживає за кордоном, проте про батьківщину не забуває. Його син у перші дні повномасштабної війни доєднався до лав Збройних сил України.
До цієї акції підключився голова земельної ради округу Штаде, Нижня Саксонія. Ось, і, відповідно, всі вже служби Де Ес Ен Ес місцеві німецькі. От, плюс, звичайно, громадяни також дуже активно долучилися.
За два дні автівки подолали півтори тисячі кілометрів, аби дістатися до Хмельницького. Отримані машини раніше служили у бойових чергуваннях однієї із пожежних частин округу Штаде, а перед транспортуванням пройшли технічне обслуговування та доукомплектування.
Коли пожежники діляться своєю технікою, своїм обладнанням, і воно приносить користь Хмельниччині, воно приносить користь нашим хлопцям, які працюють на сході країни, і в Харківській області, і в Херсонській області, і в Донецькій області. Це неоціненний вклад кожної країни-партнера в нашу спільну перемогу. Кожного дня, кожного місяця ми відправляємо ротації наших хлопців на схід країни на цих автомобілях, які також будуть приносити користь як на Хмельниччині, так і за межами нашої області для наближення нашої спільної перемоги.
Як зазначив очільник Хмельниччини, це не перша допомога, яку отримує наш регіон від західних країн-партнерів.
Ми постійно контактуємо з німецькою стороною, теж передали їм подарунки, теж очікуємо від них, теж ще будуть надавати допомогу саме для, для Де Ес Ен Ес. Якщо ви пам'ятаєте, перед цим і поляки теж передавали пожежні костюми для наших рятувальників. Це дійсно потрібна допомога, бо зараз під час війни практично постійно ми очікуємо якихось ракетних ударів, і ДСНСники двадцять чотири на сім завжди в строю.
Принагідно Сергій Гамалій вручив рятувальникам відзнаки Міністерства внутрішніх справ України та Державної служби України з надзвичайних ситуацій за службу в умовах воєнного стану та допомогу у боротьбі з російським агресором.
Дякую вам за службу. Дякую, так тримати.
Нагрудним знаком Державної служби України.
Служу українському народу!
Автівки ж уже рушили на службу до рятувальників.